І зараз у нас бхавіша четвертого бхава в дев'ятому бхава. Ну і для того, щоб нам зрозуміти, як бхавіша четвертого буде себе почувати в дев'ятому, нам треба спочатку подумати, що ж таке дев'ятий бхава. Дев'ятий бхава – це бхава дхарми насамперед, це бхава Бога, це бхава нашого батька, наших вчителів, це бхава знань, бхава вдачі, це бхава, яка показує, як нас сприймає суспільство, як ми, ну, яку позицію в суспільстві, соціумі ми займаємо, як нас бачать люди. Ми дивимося по дев'ятому бхава не так, як ми себе почуваємо, а так, як нас відчувають. А от четвертий бхава – це якраз бхава, який пов'язаний з тим, як ми себе почуваємо. Четвертий бхава буде пов'язаний з нашою матір'ю, з нашим фундаментом, з опорою. І зараз я пропоную провести маленьку медитацію для того, щоб відчути бхавіша четвертого бхава в дев'ятій бхава. Пропоную вам прикрити очі, але якщо у вас, ну, виходить якби медитація з відкритими очима, ви можете їх не закривати. Можете просто тримати їх відкритими. Зробіть спокійний вдих і видих, заспокойте свої думки. І зараз уявіть собі простір дев'ятого бхава. Тобто всю вашу увагу зараз перемістіть в ту частину вашої свідомості, яка відповідає за дев'ятий бхава. Що там у вас відбувається? Яка у вас енергія, яка пов'язана з батьком і з вашими вчителями? Яка у вас енергія, яка пов'язана з стосунками з Богом? Яка карма у вашій свідомості, яка пов'язана з порушенням або непорушенням законів, з дхармою або адхармою? Що ви відчуваєте, коли ви занурюєтесь в дев'ятий бхава? Чи є там достатньо потужності, яка буде обмежувати і зупиняти вас при порушенні правил?
Відчуйте зараз енергію четвертого бхава. Максимальна концентрація вашої уваги, свідомості в тій частині, яка відповідає за четвертий бхава. Перенесіть всі енергії четвертого бхава в її представника бхавіша четвертого бхава. Туди, куди піде бхавіша четвертого бхава, за ним потягнеться шлейф, по якому буде відбуватися енергопостачання або зв'язок між четвертою бхавою і її господарем. Занурте господаря четвертого бхава в дев'ятий. Відчуйте, які обмеження дхармою або, навпаки, відсутність обмежень адхарми впливають на бхавіша четвертого бхава. Відчуйте, як будуть відбуватися стосунки з вашим батьком, які у вас будуть стосунки з вашими вчителями, чи є батько і вчитель опорою вашого життя, чи є вони емоційним подразником. Бхавіш четвертого бхава у дев'ятому бхава буде вносити зміни в енергії дев'ятого бхава. Як це може вплинути на подорожі людини? Що буде подобатися людині в подорожах? Як це впливає на статус людини, на її кар'єрний шлях? Зробіть спокійний вдих, спокійний видих і повільно відкрийте очі.